Привіт, друзі! Я сьогодні в Sinsay іду в відділ товарів для дому. Тут з'явились такі гноми по 219. Є такі 389. Ємність для зберігання зелена 159 з зайцями. Кільця такі колечка золоті на салфетки з оленями. Ціна 149. Будиночки 169, 149. Такий підсвічник 169. Є такі гноми 169. Тарілка 119. Ця тарілка 219. Вафельні рушники по 219, 3 штуки. Форма на торт 269 рожева, клубничку 139 на акції. Зі сніжинкою форма на торт. Така більша 339. Є ось такі форми на торт по 389. Банка з грибом 179. Також є такі тут подарункові пакети з грінчем по 39 гривень. Така різдвяна тарілка 269 з такий олень з оленями. Тарілка з грінчем Merry Christmas 269. На салфетки сніжинки срібні, золоті. Ціна 149. Будинок, така ємність для зберігання 149 гривень. Є такі вінчики по 79. Є такі дошки у вигляді барана, чи то олень 219, ось такі, грибок 79, чайники 349 гривень. Ось такі.
Тепер йдемо в інший відділ.
На сіль перець такі у вигляді лимонів 119, підсвічники у формі домів. Цей 459, 169, 149, 119. Ложка на морозиво 119. Є такі ємності у вигляді тарілки, зелена, червона, ялинка.
Ціна 149.
Тюль сіточка 140 на 260, 339 гривень. Тарілка з курочкою 149. Тарілка Грінч 169. Я думаю, що це для посуду.
Полички.
389 гривень. 149. Підвісна 149. Висувна. Можна висунути, засунути, як ви хочете. Такі по 119. Листочки по 45. Ситки. Є такі для посуду.
Ціна 239. Та й подобається, тому що тут ціни доступні, якість непогана. Завжди рекомендую. Така поличка на посуд 260. Є ось такі ємності для зберігання 79 на акції у вигляді гарбуза 79. Ось така 129, 119, 139, 99, 169, 129, 169. Такі ось цікаві по 99. Ну, є з котиками по 219.
Друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!